Такі почались якісь дитячі фрази. Я буду будувати свій бренд, е, ти це ти, це мій салон, я відкрив салон. Ну, щось, ну, ну таке якесь, ну, диковина якась.
А ти, а ти не думала, що просто твій статус, твоя діяльність, те, як ти виглядаєш, і взагалі твоє оточення може його трошки пригнічувати, що він, може, це грубо буде звучати, що він не дотягує до твого рівня, і він включив трошки соперничества.
Е, звичайно, е, соперничество почалось і е, якась боротьба.
Да, з дружиною.
І з дружиною, так. Але, ну, тут такий, ну, хибний хід, скажімо так.
Угу.
Тут більше треба було йти в щирість і сказати про те, що, блін, ну, я все розумію, але давай щось якось, да, ну, допоможемо один одному.
Да.
А так, ну, він почав зі мною, ну, типа, міряться, я вибачаюсь, пісюнами, да.
Пісюнами. <laughs>
Ну, дівчата, я вибачаюсь, ну, зі мною міряться пісюном. Просто в мені не потрібно пробуджувати оцю силу. Не потрібно. Бо я просто, я як создала, так і...
Ну, ти так і зробила.
Я так і зробила.